Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо умий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного, я зрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконність зачатий Я. І в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомої таємне мудрості Твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благовлінням твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертвник твій та